Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео одного дня, але відео буде дуже-дуже цікаве. Я розвела дуже багато процесів. Їх помістилося двохспальне ліжко засипати цими кошиками з процесиками. Кожен процес потребує зовсім трішечки уваги, але на все потрібен час і бажання. Бажання не було, часу не було, настрою не було. Сьогодні нарешті вийшло до нас сонечко. Вже, мабуть, більше тижня ми зазнавали похмурої погодки, було сумно, було без настрою, світло вимикають, води вдома немає, вибухи кожного дня, прильоти кожного дня. Але ми живемо, ми творимо і надихаємо один одного. Того я сьогодні вирішила, що мені терміново потрібно закінчити хоч деякі процеси, щоб показати і готові іграшки, показати щось на Ютубі, якесь відео випустити, і тим самим саму себе змотивувати закінчити деякі кошики, перетворити з процесів у готові іграшки. Підглядаю на диван, тому що я їх всі розклала, подивилася, де менше всього роботи робити, комусь треба ріжки доробити, комусь вушка, комусь оченята пришити, і буде знову ціла купа іграшок. Тому я сьогодні беруся з гарним настроєм, сподіваюся, в плідний такий процес. Сподіваюсь, дуже сподіваюся, що сьогодні мені ніщо не завадить. Ми вже сидимо без світла, мої електронні часи чекають освітла, освітлення, чекають, коли увімкнуть. Трішечки-трішечки запустили нам воду, ми вже більше тижня сидимо без води. Якась поломка, три райони без води. Ось такі у нас сурові будні. Але є бажання сьогодні попрацювати. Вдома тихо, дитина старша поїхала у, зі школою на відкритий урок у інший заклад. Меншенький синочок у садочку, мама на кухні порається, поки хоч трішечки біжить вода. І ми сьогодні будемо активно всі займатися кожен своєю справою. Я сподіваюся, хоч п'ять іграшок готових буде за цей день, за це відео. А як ні, то побачимо процес. Зараз я вам покажу, що я беру на сьогодні з собою в роботу, і ми розпочнемо боротися з цілою купою процесів. Який стан в голові, такий стан і на столі. Добре, що в мене, окрім мого робочого стола, ще є стілець, є допоміжні комодики, стульчики і багато-багато поличок, куди це все можна розставити. Але мені вже трішки це набридло і хочеться скоренько перетворити це все в готові роботи. Тому я сподіваюся, сьогодні буде вдалий день. Два левенятка по майстер-класу Жені Кирюхіної. Вони вже майже готові. Одного просто шити, оформити, оформити, гривку шити, а другому потрібна Дов'язати грівку, ось вона як була розпочата, так вона і лишилася. Все. Відео відзняла, процес зупинився і більше до нього не поверталася. У мене навіть за кадром упала корзинка, яка зараз у роботі. Розсипалися процеси, тому сьогодні прямо аж пишіть, треба це все виправляти. Є в мене жабенята. Жабенята одна вже з посмішкою, і у однієї немає пришитих оченяток. Це три жабки. І цим жабкам також треба зробити по посмішки і зробити по щічкам. І вони будуть готові. Ще плюс п'ять іграшок. Я не знаю, що я сьогодні встигну, я не впевнена, що всі процеси будуть завершені, але скільки встигну, стільки і буде зроблено. Зробити оформлення, зробити вушка і пришити карабінчик. Все. Ще плюс чотири капібарки. Тут в мене є ще дві совушки. Ну, совушки, скоріш за все, вони так і лишаться совушками не зібраними, тому що я досі вагаюся, що мені робити з оченятами. Або восьмірочки вставляти, або а, займатися далі активним пошуком, де придбати собі оченята з мультяшними бліками. Ще думаю. Далі, знову ж таки, котики. Котики-брелочки. Це ще плюс три майже готові роботи, оформити і пришити карабінчик. Всі вони мають хвостики, лишилося вушка, оформлення зовсім-зовсім трішечки. І ще кучка буде брелочків. А я дивуюся, чому на моїй стійці не вистачає брелочків, тому що вони всі в процесах. Ось вони всі. Добре, не будемо зупинятися, будемо далі роздивлятися і таки працювати на гарний результат. Тут у мене трішки є плюшевих іграшок і одна лялечка. Так, так, лялечка ще досі у мене. Ось така ось красуня, їй треба зробити халатик, він уже майже готовий. Розказую це для тих, можливо, хтось новенький під'єднався, тому показую процеси і розказую, на якому етапі вони завершені були в мене на початок цього відео. Ось такий ось халатик, це має бути дівчинка-лікар. Поки такий процес. Приготувала гудзички, купую в Аврорі, мені дуже подобається той розмір, який мені потрібен. Це лялечка. На лялечку, не знаю, вже трішки зовсім їй лишилося халат і ковпачок, ковпачок лікарська шляпка. Не можу ніяк себе змусити. І далі котики. Котики, їх багато не буває. У мене в роботі три штучки. Також оформи, утяни, зроби носики і буде в тебе ще плюс три готові іграшки. Але ж ні, процеси більше подобаються. Дуже, дуже хочеться мені це все закінчити, але де взяти на це все час і настрій. В'язати легше, ніж це все оформлювати і збирати. Ще плюс дві квіточки у вигляді плюшевих іграшок.
Щоб ви розуміли, процеси я обожнюю. Я дуже сподіваюся, що ви мені напишете якийсь такий коментар, який мене змусить це все скоренько закінчити. Дасте мені якийсь пендель і скажете, що досить, досить в'язати, а давай вже це все оформляй і збирай. І менше розводь процесів. Не знаю, як у кого виходить, не виходить так робити, а я не вмію в'язати і е, залишати все завершене. Мені обов'язково щось хочеться закінчити трішки пізніше, не зараз. Тому в мене ось є три жирафа довгов'язи чекають. І є два ось таких ось жирафчика. Жирафчика, які трішечки менше розміром. Зовсім потрішки роботи. У деяких і вуха є вже, і є ем, ріжки. Зшити, оформити, зібрати, і буде ще ціла купа жирафів. А, останній процес, остання корзинка, але не впевнена, що це все я встигну зробити. Буду намагатися. Це в мене два павучка. Тут є хвостики і тут є лапки. Тіло. Зв'язати два тіла. Все, і буде готові дві іграшки. Не вмію я робити все від початку до кінця. Люблю в'язати, обожнюю в'язати, мені хочеться багато чого встигнути нав'язати. І мене моє натхнення мене ж і е, провокує на такі е, довгі процеси, тому що я загоряюся дуже швидко. Мені сподобалася якась схема, мені попалася якась іграшка, я згадала, що я те хотіла зробити, те хотіла зробити, і розпочинаю нові процеси. Дякувати, що є з чого це все в'язати, пряжі багато. Повернулася направо, подивився моточок напівбавовни, я за нього схватилася і почала творити. Подивилася наліво, випав на мене якийсь моточок плюшки, мені захотілося скоренько його закінчити. Тому я багато розводжу процесів. Я впевнена, що всі, всі іграшки обов'язково з недов'язів перетворяться у готові роботи. Обов'язково, тільки треба для цього невеличкий пендель і невеличка мотивація. <laughs> Мене мама постійно змушує, мама постійно мені надає цей пендель, але як може. Тому допомагайте моїй мамі, давайте мені побільше пенделів, щоб я зняла ще одне відео з недов'язиками своїми, які вже довгенько лежать, і, можливо, їх також закінчу найближчим часом. Нагадую також про тиждень коня. Дуже-дуже скоро він у нас розпочнеться з двадцять четвертого листопада. Тиждень коня. Знову таки будемо нав'язувати цілий тиждень різних коників. Я пішла це все закінчувати і у кінці покажу, що з цього вийде.
Що я й казала, не все осилила, і в мене лишилися ще трішечки процесиків на наступне відео. Це ось такі ось брелочки. До речі, почепила карабінчики, скільки встигла. Одного котика вже почала оформлювати. І в мене ще тут два котика лишилися і дві совушки. Совушками ще думаю. Не вистачило на це часу, тому прибираю, поки лишаю. Обов'язково найближчим часом закінчу, щоб на це відео було багатенько брелочків. Написала мені Аліса коментар цікавий, що побачимо, побачимо у кінці місяця, типу, скільки в тебе буде готових робіт. Але я впевнена, що місяць буде не дуже плідний. Ну, далі буде видно. Дякую Алісі за такий коментар, дякую за мотивацію. Я сподіваюся, що я не підведу і не розчарую. Далі, лялечка знову ж таки лишається в очікуванні. Вчора на вечір запросили нас діти піти погуляти. Погодка тепла, і ми вирішили, що треба йти гуляти, і ввечері я вже не в'язала. Вдень, поки ще нікого не було, я трішки попрацювала. Ще виконую два замовлення цікавих, в наступних відео обов'язково побачите. Лялечка чекає, два жирафчика чекають і два левчика чекають. До цього левчика другого дов'язала вже гривку, лишилося зібрати, оформити. Наступне відео буде з іграшками по майстер-класу Жені, або через відео, або наступне відео по майстер-класу Жені в замовленні є, тому обов'язково до цієї колекції я повернуся і цих двох левчиків закінчу. Ну і що ж я зробила? Давайте будемо з малого починати. Це я закінчила всі жабки. Пооформлювала, позбирала. Одній жабки не вистачало оченяток пришити, ну і пооформлювати, щоб щічками, щоб вони були веселенькі, усміхнені жабки. Всі вже мають посмішки, мені вони дуже подобаються, і я не планую зупинятися, знову ж таки, їх планую нав'язати велику кількість. Жабки є. Далі я підв'язала плюшечку. Плюшечка виглядає ось так. Це дві квіточки. Закінчила їх, оформила, дві квіточки готові. І доробила я три котика колобочка. Оформила, зібрала, підтягнула, і вони повністю готові. Ура, ура, котики є знову в наявності. Не скажу, що на них дуже гарно реагують і багато купують, але все ж таки вони не затримуються. Скільки є, всі уходять у нові домівки. Далі я підв'язала ще плюшечку у вигляді павучків. Не перестаю любуватися, милуватися цією схемкою, мені вони дуже подобаються. Я у великому захваті, що маю таке натхнення на таких павучків. Тепер в наявності є три штучки, є бджілка-павук жовто-коричневий, є сіро такий е, секційний, і зв'язала, оформила ще в рожевому кольорі. Е, синочок прийшов з садочка, дивиться, каже, так в нас такий вже був. Ти що, ще одного такого зробила? Я кажу, так, ще одного такого зробила, бо того вже придбали. Ну, вони трішки відрізняються, той був більш темніший рожевий відтіночок, і там були по-іншому полосочки зроблені. Цього разу я його оформила ось так. Рожеві оченята. Тут вони такі більш фіолетово-рожеві, не однотонний рожевий, як з пісочком. І я зрозуміла, що у мене є невеличкі запаси оченяток, які я хотіла б терміново використовувати, тому що вони різних розмірів, немає такого, що там в одній пачці лежить там п'ять-десять різнокольорових оченяток, а вони всі в мене різних розмірів. Тому я вирішила зробити невеличку ревізію ще з оченятами, а для цього мені потрібно нав'язати якихось плюшевих іграшок середнього розміру, щоб ті оченята туди можна було вставити. Ну і е, це ще не все. У мене є ще три останні готові роботи, які я вам покажу в це відео, і будемо з вами тоді вже прощатися. Довелось робити невеличку технічну перерву. Зламився мій штатив, не хоче він працювати, падає моя кільцева лампа, і я трішки з нею воюю. Знаєте, як то кажуть, як не одне, так інше. Попрацювала я активно, попрацювала, позакінчувала я своїх жирафчиків. Дуже шкодую, що мені вистачило часу тільки на три жирафчика, ще два жирафчика в очікуванні, але там вже в них все є, їм лишилося зробити лише оформлення. Ну, а так як там е, плямки вишивати процес не з швидких, вишити оченята, пришити ріжки, пришити вушка, то я вирішила, що нехай це вже буде на наступне відео, а це вже буду закруглятися, закривати, тому що поки є світло, треба скоренько відзняти, показати, розказати і змонтувати. Сьогодні погода знову ж таки нас дуже тішить, шістнадцять градусів, дітвора пішла на вулицю з бабусею гуляти, а я скоренько беруся до роботи. Продовжую творити замовлення, я дуже надихаюся, коли вони в мене є, але все затягую до останнього дня, щоб їх закінчити.
Хочеться, хочеться творити, хочеться щось робити, думки відволікаються, не заглядаєш у ті новини, не дивишся за тим графіком, коли ж те світло увімкнуть. Як вдома нікого нема, так взагалі. Я в тиші працюю, мені що є світло, що нема, я біля віконечка сіла і е, швидкий темп набираю. А як вже всі ввечері приходять, то вже тоді гуськом ходимо з кімнати в кімнату, друг другу допомагаємо, щось разом робимо. Я вважаю, що я попрацювала активно, я попрацювала гарно, нарешті ці іграшки позавершувала, відправлю їх на фотосесію, відправлю їх у відео з готовими роботами і буду продовжувати далі творити замовлення. Я дуже вдячна всім за вподобайки, за коментарі, за підписки. Також нагадую про Святого Миколая, у кого є бажання доєднатися до нашого обміну подаруночками, рукодільними подаруночками, пишіть мені в інстаграм. Внизу під відео буде відео, буде посилання на мій інстаграм, де я вам розкажу умови більш детальніше. Якщо вони вам будуть цікаві, то тоді доєднайтеся до нашого цікавого проєкту. Я бажаю всім мирного неба, шаленого, пришаленого натхнення, міцного здоров'я і дуже тихих днів і ночей, тому що останнім часом нам не дають спокою. Стоїмо, тримаємося, віримо в краще і продовжуємо жити і творити. Дякую, що були поруч. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!